Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як користуватися фільтрами та навіщо вони потрібні. Для наглядності давайте спочатку створимо стіни. У нас є 4 стіни якогось розміру. Давайте візьмемо щось більш товсте для зручності. Виберемо детальний варіант і Concentrated Color. Тепер ми переходимо на Visibility and Graphic Overrides. У нас є вкладка Filters. Переходимо сюди, і в нас нема жодного фільтру тут. Для того, щоб він тут був, нам потрібно його створити. Тут ми обираємо вкладку Edit New. Відкриваємо її, обираємо Interior і обираємо де Hide Checked Category і обираємо те, що нам потрібно. На даному етапі нам потрібні стіни, тобто walls. Обрали walls. Далі, в нас є два варіанти. В нас є або and, або or, тобто і або чи. Чи то, чи інше. Ілі. Отже, як поняти, як зрозуміти, як це працює? Якщо у вас тут буде більше, ніж одне правило, то він буде, якщо у вас стоїть ідентифікатор AND, то у вас буде зберігатися, у вас фільтр буде працювати тільки у тому разі, якщо усі пункти будуть відповідати. Давайте трохи легше поясню. Дивіться, в нас є, наприклад, comment. Давайте його знайдемо. Comment. Якщо comment може бути рівен, дорівнювати, наприклад, 1. Також у стіни є довжина, і довжина має бути, наприклад, більше, ніж 10. Якщо вона менша, ми не будемо її включати у фільтр. І площа стіни повинна бути більше, ніж 100. Ось так. Тобто ще в нас тут товщина стіни заложена. І ми кажемо Apply. Окей. І тепер ми можемо додати сюди цей фільтр. Add. Обираємо наш, до речі, де він тут? Давайте його знайдемо знову. Інтер'єр. Ось він у нас тут є. Ми можемо створити новий, назвати його, наприклад, фільтр.
Перепрошую. Назвати його фільтр 1. Окей. Apply. Окей. Add. Обираємо фільтр 1. Окей. І тут ми кажемо, що якщо наша стіна відповідає усім цим параметрам, то вона повинна бути в нас, наприклад, червоного кольору. Окей. Solid. Окей. Apply. Зараз в нас жодна стіна не викреслилась, тому що у коментарях в нас нема цього параметру. Давайте поставимо тут 1. І ось наша стіна стала червоною. Чому вона стала червоною? Тому що вона більша за 10, ну, тих одиниць, у яких ви рахуєте це в вашому проєкті. Вона по площині більше за 100, і вона має комент 1. Якщо ми зробимо якусь стіну, яка буде, ну, реально короткою, наприклад, ось вона у нас така, і в неї також буде коментар 1, вона ні у що не викраситься, тому що вона маленька, і вона у нас тут не рахується. Але якщо ми знову перейдемо у фільтри, і тут в Edit New перейдемо сюди, і тут зробимо OR, натиснемо Apply, ОК, то в нас викреслилися усі стіни, тому що вони усі є більшими за 10, і або в них є коментар. І якщо ми тут приберемо коментар, то ця стіна залишиться сірою, тому що вона не задовольняє жодному з параметрів, які ми вказали. Ми можемо вказувати фільтри по будь-яким варіантам. Давайте подивимося. Якщо ми перейдемо знову у Visibility Graphic Overrides і перейдемо на вкладку Filters, ми можемо створити ще один фільтр. Давайте перейдемо у Edit New, Filter, Duplicate і назвемо його Filter 2. Давайте ми скажемо, що якщо в нас тут буде OR, якщо в нас комент нам взагалі не потрібен, ми його приберемо. І ми скажемо, що довжина нашої стіни, area, так, ну, також не будемо, якщо вона менша за 10, less than or equal. Тут у нас greater than, давайте equal включимо сюди. Apply. Окей. І ми додамо сюди цей фільтр, фільтр 2. І скажемо, що ця стіна повинна викраситися в нас у синій колір. І вона повинна бути в нас, наприклад, ось такою. Окей. Apply. Окей. І ось тепер ви можете бачити, що вона викрасилася синіми смужками. Давайте для наявності ми зробимо трохи більш Зробимо це, наприклад, ось таким для наявності. І якщо ми зараз перейдемо з вами на 3D-вид, View, 3D-вид, ми побачимо, що наші стіни не змінили свою видимість. Як ми можемо зробити це для 3D-вида? Ми переходимо знову на Visibility Graphic Overrides, і у вкладці Filters ми можемо їх сюди додати. Раз. І Add 2. Перше. А по-друге, тут нам потрібно казати не про cut, а про Projection as Surface. І перейдемо, наприклад, ось сюди. Скажемо, що тут вона повинна бути такого кольору і сплошною. І тут вона буде в нас, наприклад, також синьою і сплошною. І ми хочемо, щоб вона в нас була напівпрозрачною. Окей, Apply, окей. І ось тепер ми можемо бачити, що всі стіни, що задовольняють нашому фільтру 1, стали в нас малиновими. Оця стіна в нас стала синьою. І якщо ми тут вимкнемо якийсь з фільтрів, давайте його вимкнемо і подивимося. Filters. Наприклад, нам цей фільтр більше не потрібен. Ми його можемо прибрати, Remove. Він не видаляється, ми просто робимо так, щоб його тут не було. Remove. Окей. І ось він вже не працює. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо знову перейти сюди. І ось тут у нас є вкладка Visibility. І ми можемо сказати, що все, що підпадає у цей фільтр, і не принципово, що ми напишемо тут, Apply, окей, його просто не буде, ми не будемо його бачити. І його не буде видно, навіть якщо ми натиснемо Close, показати все, що в нас скрите у моделі. Якщо ви хочете це повернути назад, ви переходите на оцю вкладку Filters і кажете, щоб він був видний. І ви можете натиснути, наприклад, Half Tone, і він буде в нас напівпрозрачний. Давайте ми приберемо для нього Transparency. Clear, OK, Apply, OK. І ми побачимо, що він не прозрачний, але він такий сіренький. Ось, дякую за увагу. До побачення.